Що то за звір такий IP 6 версії? Ось це IP версії 4, щось знайоме, правда? А ось це IP 6 версії. Взагалі щось не схоже на IP в очах пересічного користувача. І насправді це не якесь ноу-хау. Запуск цього протоколу у всесвітньому масштабі відбувся ще у далекому 2012 році, а Google так взагалі почав переходити на нього ще у 2008. Але ж навіщо вони треба? Перша і головна причина згадувалася у ролику про сірі IP-адреси.
IP в підмережі. Це така, яку ви отримуєте від свого роутера.
Якщо ще не бачили той ролик, після перегляду цього відео перегляньте, він корисний. Так от, кількість IP четвертої версії дуже обмежена. Їх всього чуть більше 4 мільярдів. Це навіть менше, ніж кількість людей, які мають доступ до інтернету. А враховуючи, що в більшості з них по декілька пристроїв, ця цифра взагалі мізерна. Отож, IP-адрес на всіх не вистачає. Розумні люди то побачили і вирішили випустити оновлену версію цього протоколу. Так і вийшла IP шостої версії. А куди п'яту діли? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Окрім того, що оновлений протокол має збільшений пул адрес, а їх вистачить, щоб роздати по 300 мільйонів абсолютно кожному жителю планети, він ще й оснащений додатковими плюшками для ліпшої роботи інтернету. Провайдери поступово переходять на IP шостої версії, але ще далеко не всі. Колись це зміниться, і абсолютно кожен користувач отримає від провайдера вже свою власну IP-адресу шостої версії. Та хай вже буде так.